Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Кремль прокоментував слова Трампа, який назвав Росію паперовим тигром. Рот Путіна Пєсков заявив, що Росія не тигр, а ведмідь, а паперових ведмедів не буває. Він каже, що Путін неодноразово пропонував вирішити проблему, цитую, першопричин конфлікту в Україні. Але ми почули жорсткі відмови із боку американців вести розмову на цю тему. І взагалі Путін насправді готовий зустрітися із Зеленським, але без підготовки це буде піар-акція, приречена на провал. Коментуючи слова українського лідера про те, що Росії пропонували провести зустріч з Україною на найвищому рівні в Казахстані, Пєсков заявив, що Путін висував ідею щодо організації таких переговорів саме у Москві. Ну а ще речник Кремля додав, що війна проти України є доленосною, і, за його словами, Росія повинна її виграти. Він наголосив, що нинішній етап протистояння є найгострішим.
Слухайте, йде війна. Те, що відбувається довкола нас, це війна. Нині найгостріший етап війни. Вона досить доленосна. Нам потрібно її виграти заради наших дітей, заради наших онуків, заради їхнього майбутнього.
Ну а Дмитрій Медведєв висловив упевненість, що президент Сполучених Штатів Америки повернеться і незабаром запропонує Зеленському підписати капітуляцію. Заступник голови Радбезу Р Ф, коментуючи вчорашній допис президента США про можливість України повернути свої території та слабку економіку Росії, назвав це реальністю, в якій давно і щасливо живуть Обама і Байден. Далі цитата. Але Трамп не такий, не сумніваюся, він повернеться, він завжди повертається. Ймовірно, за кілька днів він запропонує зеленому піаністу підписати капітуляцію або злітати на Марс із прощеним ним Маском. Ну або зробити ще щось дуже важливе, що дозволить претендувати на Нобелівську премію. Головне, частіше кардинально змінювати свою точку зору з найрізноманітніших питань, і все буде добре. У цьому суть успішного державного управління через соціальні мережі, написав Медведєв. Російська економіка падає, а Україна має величний дух, стає лише кращою і може повернути собі всі території. Це не мої мрії та слова, це заяви Дональда Трампа із допису у соцмережі Truth Social.
Його президент США зробив після зустрічі з Володимиром Зеленським у Нью-Йорку на полях Генеральної асамблеї ООН. Але перед тим Трамп виступив за трибуною Генасамблеї, де згадав про Палестину і дорікнув тим країнам, які її визнали. Назвав це винагородою Хамасу. А боротьбу проти змін клімату він назвав аферою. Та несподівано під час основного виступу дісталося і Росії. Владіміра Дональд вже назвав не другом, а невдахою, який має великі економічні проблеми. Своє невдоволення Трамп висловив також і країнам Європи, які досі продовжують купувати російські енергоносії. Закликав накласти санкції та тарифи на Китай та Індію, двох найбільших покупців російської нафти.
Китай та Індія – основні спонсори цієї війни, тому що вони продовжують закуповувати російську нафтогазову продукцію. Немає виправдань і тому, що навіть країни НАТО не відмовилися повністю від російських енергоносіїв. Це я з'ясував лише два тижні тому. Уявіть, вони фінансують війну проти себе самих. Хто, чорт забирай, колись про таке чув? Якщо Росія не готова укласти угоду, щоб закінчити війну, Сполучені Штати цілком готові запровадити нові, дуже потужні мита, щоб припинити кровопролиття дуже швидко. І тоді всі інші країни мають до нас приєднатися та прийняти подібні рішення. Ми перебуваємо далеко, між нами цілий океан, а вам значно ближче до Росії.
Ну а вже під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським Трамп назвав його хоробрим чоловіком і сказав, що захоплюється боротьбою України. Зеленський розповів, що приїхав до Сполучених Штатів із гарними новинами. За місяць Україна деокупувала триста шістдесят квадратних кілометрів території. Тисяча росіян потрапили в оточення. Президент США Дональд Трамп сказав, що найбільший прогрес у питанні зупинки війни, яку Росія розв'язала проти України, те, що економіка Р Ф зараз у жахливому стані.
Найбільший прогрес полягає в тому, що російська економіка зараз, як ви знаєте, жахлива. Вона руйнується. І, чесно кажучи, Україна дуже добре справляється із зупинкою цієї дуже великої армії. Це досить вражаюче. Знаєте, ця війна мала закінчитися за три-чотири дні. Люди казали, що це буде дуже швидко, і треба віддати належне українським солдатам та всім причетним. Вона все ще триває. І це, це не добре для Росії. Це мало бути швидко. Тож, знаєте, Росія не виглядає дуже видатною, враховуючи, що їй знадобилося три з половиною роки, чи не так? Так, три з половиною роки дуже запеклих боїв, і схоже, що вони ще довго не закінчаться.
Ну а ще президент Зеленський підтримав ідею Трампа зупинити продаж російських енергоносіїв і поскаржився на угорського прем'єра Віктора Орбана, який продовжує купувати нафту у Путіна. Трамп пообіцяв повпливати на нього.
Ми, звичайно, підтримуємо, пане президенте, вашу ідею.
Uh, to stop some countries from Europe stop the possibility to buy uh, buy Russian oil and gas.
Ми хотіли б обговорити щодо того, як зупинити закупівлю
I had a conversation, by the way, with uh, Slovakia Prime Minister.
російської нафти та газу певними європейськими країнами. Я мав, до речі, розмову із прем'єр-міністром Словаччини.
We had a good conversation. I think that they need some alternative routes, and they will support this.
Мали дуже добру розмову. Я думаю, що їм потрібно певні альтернативні шляхи.
I'm not sure that Hungarians are ready,
Вони підтримують цю ідею. Я не знаю, чи Угорщина буде готова, але я думаю, що то все в майбутньому.
everything is in the future. Thank you very much. Stop, and I think I'll be doing that.
Я ще з ним не спілкувався, але я щось мені підказує, що він таки зупиниться.
What progress do you think has been made?
На цьому войовничий настрій Трампа не змінився, бо після зустрічі із президентом України він написав допис у своїй соцмережі. У ньому він вперше заявив, що Україна може бути в позиції, яка дозволить їй повернути усі свої території.
Коли мешканці Москви та всіх великих міст, містечок і районів по всій Росії дізнаються, що насправді відбувається в цій війні, що їм майже неможливо отримати бензин через довгі черги, а також про всі інші речі, які відбуваються в їхній воєнній економіці, де більша частина їхніх грошей витрачається на війну з Україною, яка має величний дух і стає тільки кращою, Україна зможе повернути свою країну в її первинному вигляді і, хто знає, може навіть піти далі.
Президент України підтвердив, що у їхніх відносинах із американським лідером є позитивна динаміка. Довіри стало більше. Але сам Трамп на запитання, чи все ж таки він зараз довіряє Путіну, знову пообіцяв відповісти за місяць. Ну а ще президент України відреагував на слова Трампа, що наша держава може повернути усі свої окуповані території. Президент США Дональд Трамп нарешті зрозумів, що диктатор Путін не хоче закінчувати російсько-українську війну, а його нібито успіхи на фронті є видаванням бажаного за дійсне. Слова Трампа про те, що Київ може повернути тимчасово окуповані території, є дуже позитивним сигналом. Про це Зеленський сказав в інтерв'ю Fox News. Так він прокоментував останню зустріч із американським колегою, а також його допис у соцмережі, який продемонстрував зміну риторики. Бо журналіст процитував повідомлення, яке очільник Білого дому опублікував у Truth Social.
Після зустрічі з Зеленським і запитав, чи він здивований ось таким поворотом подій. На що лідер України відповів, цитую, "Трішки так. Я маю на увазі, що я впевнений у моїх людях, у моїй армії і в міцності підтримки Сполучених Штатів. Але президент США був більш позитивний у цьому, і він показав, що хоче підтримувати Україну до самого кінця. Тож ми розуміємо тепер, що ми готові закінчити цю війну так швидко, як це можливо. Він хоче, я хочу, і наші люди хочуть. Але він, Дональд Трамп, зрозумів, що Путін не хоче, і він бачить, що Путін не виграє, але каже усім про те, що він виграє".